Посвідченнями до почесного звання України «Мати-героїня» та нагрудними знаками нагороджується Харченко Віра Іванівна, мати п'яти дітей.
Токар Ганна Федорівна, мати п'яти дітей. Замість Ганни Федорівни посвідчення та нагрудний знак отримує її донька.
Хорич Олена Василівна, мати п'яти дітей.
Вітаємо мам героїнь оплесками.
Мені особливо завжди, ну, приємно і важко говорити про це, бо в мене мама також мама-героїня. Я хочу вам вклонитися, наші рідні, за вашу тяжку мамину роботу. Будьте щасливі!